У ці дні вже місяць як тривала антитерористична операція. Однак була вона у перші дні надзвичайно пасивна. До кінця важко було усвідомити, що це все насправді. Тоді втратили контроль над значною частиною Луганської області, де двадцять сьомого квітня проголосили чергову Народну республіку і відбулися псевдореферендуми щодо незалежності ел ен ер та де ен ер. Лише двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого провели першу масштабну операцію сил АТО за участі авіації та десанту. То був бій за Донецький аеропорт. З вами Ольга Боровець і подкаст «Події з історії». Про перший бій і оборону ДАП розповім сьогодні. Насправді, ще за місяць до цього бою, у квітні дві тисячі чотирнадцятого, сепаратисти вивісили над аеропортом у Донецьку свій прапор. Тоді в Україну проникло чимало озброєних угруповань з Росії, на сході вони масово захоплювали органи влади та скрізь вивішували прапори неіснуючих республік, щоб намалювати для світу картину внутрішнього конфлікту, а не вторгнення Росії в Україну. Попри сепаратистський прапор, Донецький аеропорт, як це не дивовижно звучить сьогодні, працював у штатному режимі. Українські військові охороняли внутрішній периметр летовища, вони перебували у будівлі так званого старого терміналу, щоб не заважати пасажирам та персоналу. Знаючи сьогодні, на що здатна Росія і що було далі, згадувати усе просто страшно. Тож присутність українських військових в аеропорту не влаштовувала сепаратистів, як і той факт, що летовище приймало літаки та вертольоти зе ес у. Для захоплення Донецького аеропорту сепаратисти створили групу, ні, не з місцевих фанатиків Росії. Вони створили групу із загону «Іскра», у складі якого були сорок п'ять громадян Росії з Ростова-на-Дону, з двадцяти шести найманців з Чечні, бойової групи бригади «Оплот» кількістю до тридцяти осіб та батальйону «Восток» чисельністю до ста двадцяти чоловіків під командуванням колишнього командира Донецького спецпідрозділу ес бе у «Альфа» підполковника Олександра Ходаковського. Саме він здійснював і загальне командування операцією по захопленню ДАПу. У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте травня зрадник, офіцер ес бе у Олександр Головура, який працював у Службі безпеки ДАПу, завів у будівлю нового терміналу близько вісімдесяти осіб з загону «Іскра» підрозділу чеченців і «Оплоту», яких решта угруповання підтримувало з готелю «Політ», розташованого поруч. Становище українських бійців, які, на відміну від більшості бойовиків, не мали бойового досвіду, ускладнювали вразливість їхніх позицій у низькій будівлі старого терміналу. Також наших бійців було значно менше. Це були шістдесят чотири бійці Кіровоградського полку спецпризначення та п'ятнадцять бійців зенітно-артилерійського взводу двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. У наших воїнів не було важкого піхотного озброєння та бронетехніки. Фактично в одну мить вони опинилися на ворожій території, оскільки бойовиків підтримували співробітники Донецького ес бе у та ем ве ес. Вночі двадцять шостого травня наші бійці облаштували спостережні позиції на даху старого терміналу. Під ранок вони зафіксували на даху нового терміналу вогневі точки бойовиків і підвезення до них озброєння. У зв'язку з критичною ситуацією о сьомій десять ранку двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року робота Донецького аеропорту була зупинена.
Персонал евакуювали. Наші бійці надіслали запит на підкріплення. Операція із захисту аеропорту почалася за наказом тодішнього виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова близько одинадцятої ранку того ж двадцять шостого травня. Під час обльоту аеропорту ударними гелікоптерами Мі двадцять чотири прозвучав і перший постріл. Солдат-снайпер третього полку спецпризначення взяв на себе відповідальність і знешкодив бойовика, який мав намір збити вертоліт з протизенітної установки. Тоді це був справді важливий постріл, адже до кінця важко було усвідомити, що це реальна війна, а ворог не уявні сепаратисти, а реальні російські вбивці. Після першого пострілу між двома терміналами зав'язався бій зі стрілкової зброї і гранатомету. Близько дванадцятої години дня над аеродромом здійснили політ штурмовий літак Су двадцять п'ять, слідом за яким з'явилися гвинтокрили Зе Ес У. Під прикриттям двох вертольотів військових, які розташовувалися на даху старого терміналу, вони висадили десант з бійців третього Кіровоградського полку спецпризначення і десантників дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Загалом сто двадцять один боєць підкріплення зайняв периметр аеропорту і диспетчерські вежі. Ввечері двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов повідомив: Донецького аеропорту більше немає. Сьогодні я дав наказ завдати ракетного удару по новому терміналу вартістю двісті мільйонів доларів. Там були російські диверсанти. Тепер це поле бою. Після авіаудару з гармат по даху нового терміналу двома штурмовиками і гелікоптерами по ньому був завданий удар кількома ракетами, що змусило бойовиків переміститися на нижні поверхи будівлі. Знешкодивши снайперів, які вели вогонь з дахів сусідніх будівель, українські військові перейшли в наступ. Близько першої дня вони пробили вхід на першому поверсі нового терміналу, через який в нього увійшла штурмова група. У паніці відступу вже за межами аеропорту четвертий взвод бригади «Восток» з гранатометів і стрілецької зброї розстріляв вантажівку із загоном «Іскра» і чеченцями, прийнявши їх за українських військових. Інша машина з бойовиками перекинулася після удару об бетонну загорожу, рухаючись вулицями Донецька. Основний бій в ДАПі закінчився близько сімнадцятої години двадцять шостого травня, але зачистка території летовища та довкола тривала до вечора двадцять четвертого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Загалом бойовики у тому першому бою втратили до сотні осіб, третина з яких була громадянами Росії. Після бою в Донецькому аеропорту капітана Олександра Головура, який зрадив присязі і завів в аеропорт бойовиків, в Донецьку викрала контррозвідка ес бе у. Його вивезли у Київ, а згодом обміняли на українських військовополонених. З українського боку ніхто не загинув. Поранення у тому першому бою отримали троє бійців. Перший бій за Донецький аеропорт став одним з переломних моментів, який чітко дав розуміння того, що це російсько-українська війна, і Україна не збирається здаватися. Після двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року антитерористична операція перейшла в активну фазу. І вже четвертого Червня був звільнений Красний Лиман, тринадцятого червня Маріуполь, п'ятого липня Слов'янський Краматорськ, наступного дня Артемівськ. Водночас саме тоді Росія почала активно підсилювати та озброювати бойовиків та сепаратистів. Щодо оборони Донецького аеропорту, вона тривала двісті сорок два дні. Якби не руйнування терміналів, ДАП тримали б довше. Оборонців за незламність назвали кіборгами. Внаслідок тривалих танкових обстрілів тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року впала вежа Донецького аеропорту. На той момент у ній були українські бійці. Кілька з них ще три дні продовжували коригування вогню із зруйнованої будівлі. двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого проросійські сили підірвали новий термінал, бетонні перекриття і стеля у багатьох секціях обвалилися, ховаючи під собою українських воїнів. двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вцілілі захисники вийшли з терміналу, проте багато поранених і контужених українських бійців потрапили в полон. Саме двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вщент зруйновану територію Донецького аеропорту покинув останній боєць Збройних сил України. За даними українського незалежного проекту «Книга пам'яті полеглих за Україну», які були оприлюднені у січні дві тисячі вісімнадцятого року, підтверджені дані щодо втрат українських військових за двісті сорок два дні оборони Донецького аеропорту становлять сто осіб загиблими. Це не заокруглення, це верифікований перелік. Точне місце загибелі чотирьох бійців не вдалося встановити, тому їх імена не внесли у перелік. Ще чотирьох не внесли у список, оскільки не знайшли тіл, тому перелік може містити до ста дев'яти прізвищ. Число поранених оцінюють у чотириста сорок осіб. З вами була Оля Боровець. Якщо ви вважаєте такі історії важливими, підтримайте нас і дайте можливість створювати подкасти надалі. Заходьте на сайт ми з України крапка ком та тисніть кнопку «Підтримати».